Бачу жіночу історію, бачу назву «Зваблення білорусів». Привіт, дякую за контент і позицію. Дякую. Хотілося б поділитись історією зі сторони дівчини. Можливо, вона буде цікавою. Можливо, я насправді ще не читав, що там всередині. Отже, мене звати хай буде Оленка. 21 рік, вже трохи менше року працюю програмістом в IT-компанії. Закінчила універ, прокачую себе і своє життя. Приваблива, струнка, високого зросту і адекватна дівчина. О, як треба про себе писати, так? Живу в Європі ще до 2022-го. На початку повномасштабної війни займалась волонтерством, допомагала біженцям і продовжую допомагати донатами. Оце добре, оце приклад для інших дівчат, які зараз знаходяться в Європі. Думаю, що через пару років повернуся і будуватиму життя в Україні. Можна і раніше, але як вважаєш за потрібне. Отже, моя історія просто зваблення білоруса. Може, то так і назвати історію. Ну, подивимось, як то кажуть. Отже, щось я подумала, що я така красива і розумна, і без побачень. Треба це змінювати. Почала знайомитись на Баду. В Тіндері вже заблокувала за порушення правил. Ова, так ти ще не тільки красива, розумна, ти що там, ще й нечемна дівчинка, що тебе заблокувала, чи що? В Європі зараз багато молодих хлопців з Білорусі, ще й працюючих в моїй сфері. Ну окей, поспілкуємось, зустрінемось і побачимо, як піде далі. План, план. Щось починаємо переписуватись з одним хлопцем. Все ніби йде добре. З його сторони багато флірту і двозначностей. Може, він є підписником каналу Максима Дивертито чи ні? Але щось я його серйозно не сприймаю. Всі історії, які він мені розказував про тусовки, про те, як хтось напився і тому подібне. Ну, якщо він таке розповідає ще до побачення, він не є підписником Максима Дивертито. Або не є, так би мовити, взірцем підписника Максима Дивертито. Хлопцю 24 роки, також працює в ІТ, симпатичний, однак під час спілкування розумію, що з ним було б непогано розважитись, але нічого серйозного, напевно, не буде. Розважитись так розважитись. Добре. Переписуємось, переписуємось, може тиждень. Точно не підписник. Точно довбойоб. Переписуватись з дівчиною і розповідати, як там круто і класно десь тусуєш, і не запрошувати при цьому її на зустріч, це тупо. Я вже йому кажу прямо, що чекаю запрошення на побачення. Оце добре. Знову ж таки, давайте разом поаплодуємо дівчатам, які напряму кажуть, що вони хочуть. Самі, так би мовити, проявляють ініціативу. Він почав казати, що купа всього відбувається. Крім цього, сам підтримує зі мною спілкування. Думаю, окей.
Думаю, окей, це якось дивно. Думаю, пішов нахуй. Ось як треба було думати на той момент. В якийсь вечір ми з ним переписувались, я запропонувала зідзвонитись. Ти запропонувала, якщо, ну, знову ж таки, невже це єдиний варіант? Невже так погано в тому місті, де ти зараз знаходишся? Невже от цей сопляжуй, так, це єдиний варіант? Який би він там не був симпатичний на фотках, невже кращого варіанту нема? Я вже не знаю, хто під час того дзвінка кого зваблював, але мені було в кайф. Приймається. В якийсь момент він мене питає, чого я взагалі тут шукаю. О, то може він підписник кого? Може він підписник Вердикта? Чи можливо він підписник... Ой, я вже забув, як того хлопця там по прізвищу, коротше, каналу НСТВ, хоча насправді там навпаки він каже, так, швиденько, прямо в цей вечір, нехай приїздить до тебе чи ти до неї. Тому у нас залишається єдиний варіант. Ну, два варіанти, добре. Хоча, я хотів сказати два варіанти. Або він довбойоб, або підписник на Максима Вердикта, але ж це одне і те саме, ні? Ну, кажу, таке важко запланувати, було б круто щось довгострокове, але це вже все як вийде. Він починає мені розказувати, що нещодавно розійшовся з дівчиною, ну довбойоб, так, з якою був разом 3 роки і не хоче нічого серйозного. Ну, це стосовно того, що він починає таке розповідати. І це стосовно того, що якщо ти не хочеш нічого серйозного, так нащо ти з нею тиждень переписуєшся? Якщо не хочеш нічого серйозного, чому ти так довго розмовляєш з нею по телефону, коли ти можеш з нею зустрітись і просто намагатись швидше проходити стадії і просто нічого не робити, що зазвичай робить хлопець, який хоче з дівчиною стосунків. Ось як це працює. А коли ти її починаєш ще, так би мовити, не було побачення, не було взагалі нічого розповідати про те, що ти не хочеш нічого серйозного, то ти просто довбойоб, ти поводиш себе неефективно. І насправді, я думаю, що це виглядало дуже і дуже душно. Я якось змазую, кажучи, що ось ти ж не знаєш, коли зустрінеш людину, яка тобі підходить, що стосунки важко запланувати. Він ніби погоджується зі мною, але я не знаю, чи це він сказав те, що я хотіла почути, чи дійсно подумає про це. Потім я взнала, що він говорив зі мною і паралельно щось грав, чи то на компі, чи то Xbox, чи ще щось. Ну, добре, ну може там якась можлива місія була, ну ти ж розумієш. Ну, насправді він може, як Юлій Цезарь, може одночасно робити декілька справ. Погодься, було б трохи дивно, якщо б він з тобою розмовляв і, наприклад, не грав у Xbox, а наярював при цьому. Це було б трошки... Не, хоча я не знаю, може було б і краще. <laughs> Може було б і краще. Це вже залежить від того, які у тебе бажання. Не знаю, як можна казати, що в тебе були дуже серйозні стосунки, від яких ти ще не відійшов і паралельно щось грати. Не про те ти думаєш, як ти там себе назвала, Оленка, чи як ти там себе назвала? Оленка, як шоколадка, так? Що там, блядь, за пороха зібралась голосувати на наступних виборах? Ех, Оленка. Так ось, Оленка, не про те ти думаєш. Тобі треба не думати, як він так, він розповідає про серйозні стосунки, а сам грає і зі мною спілкується. Сам факт того, що хлопець починає таке тобі розповідати, це просто не дзвіночок, це дзвін колокола. Те, що він довбойоб. Жоден нормальний хлопець так себе поводити не буде. Є дівчина, якщо ти з нею вже спілкуєшся, якщо ти з нею вже тиждень переписуєшся, ну вона явно тобі подобається. Запрошуй її на побачення. Не розповідай про свої стосунки, не розповідай про свою колишню, не розповідай, що ти від цієї зустрічі хочеш чогось несерйозного, а роби так, щоб ти отримав те, що ти хочеш. А він, скоріш за все, що він хоче? Він просто хоче понити, хоче пожувати свої соплі, блядь. Після тої ситуації, думаю, ну точно, секс онлі з ним або на побачення походити. Звісно ж, йому не казала про свої плани. Потім мені треба було зібрати меблі, я почала йому писати, що не знаю, як сама з цим впораюсь. І невже він запропонував мені допомогти і прийшов до мене додому. Ну, хоч щось. Склали те, що треба було, і він після цього каже, в мене ще 15 хвилин і треба йти. <laughs> Ну, я думаю, ну, все сходиться, довбойоб. Я подумала, може, це такий жарт, але ні, він реально прийшов чисто зібрати меблі, і ми навіть не спілкувалися. А я ж то не очікував, що він буде так тупити. Підходжу, кажу, дякую тобі, не знаю, як би я впоралась, ти дуже мені допоміг і так далі. І починаю обіймати і притискатися. Довше, ніж зазвичай. Ну а там вже хоч трохи природи свої зіграла, позажимались, попритискались, поцілувалися, і він пішов. Добре. Після цього писав мені, який був чудовий вечір. <laughs> Добре. Я так розумію, щоб з ним побачитись, треба просити, щоб допомогли. Окей, я знову попросила, він погодився. І ми знову опинились в мене вдома. Знову кажу мені, що йому вже треба йти. Каже мені, що йому треба йти. До того ж абсолютно серйозно. Це вже трохи почала злити, але окей, я вже знала, що хотіла, тому його ніхто й не питав. Ну, ти його трахнула? Ну, добре. Знову ж таки, є така деяка несправедливість у цьому світі, але що є, то є. Якось обійнялись, поцілунки, стало спекотно, я сама зняла вверх, хоч тоді він про щось здогадався. Як на мене, це було круто, але може лише тому, що я робила, що хотілося. Був секс, і після цього він мені сказав, що треба йти. Ха-ха! Зробив справу вільний. Одразу ж після, в сенсі, ну хоч побудь зі мною ще 5 хвилин. Він сказав, що прискорився, бо треба було йти. В цей момент я не витримала і просто розплакалась. Блять.
Біба і Боба, два довбойоба. Ну, <laughs> чо плакать, блядь, дура? Ну, йобаний, блядь, насос. Ну, це пиздець просто. Чо ти плачеш, блядь? Оленка, ти також йобнута, як і він. Ну, по-перше, а чого ти очікувала? Ну, блядь, ну ти дивишся, як чувак поводить себе, що він тобі розповідає, що він питає, як він поводить себе при першому разі, як він поводить себе при другому разі. Чого ти, блядь, очікуєш? Що він буде Ромео твій, чи що, блядь? А ти його Джульєта? Хулі там плакати, блядь? Поїбались та й добре. Що тобі ще треба? Це не було... Ну, тобі ж... Ну, не вже... А що повинен робити хлопець? От що, щоб ти така зрозуміла. Він поводить себе як неадекват, тому, в принципі, від нього можна очікувати все, що завгодно. І не буду дивуватись, якщо після сексу він просто каже, я ж тобі казав, що мені треба йти. І піде. Ну що, блядь? Це не було якось награно, мене просто прорвало після того всього. Після чого всього, блядь? Після чого всього? Оленка, блядь, що сталося? Ти приписувалась хлопцем, він тупив, незважаючи на це, ти така каже, я хочу з ним потрахатись. Він тупить, А, він розповідає тобі якусь хуйню, Б. Ти з ним зустрічаєшся перший раз, ти розумієш просто, що він відбитий, блядь, він тормоз, гальмо, блядь, їбане. Що сталося? Ти все одно з ним потрахалась? З гальмом, блядь. Що? Що після того, що сталося? Що, блядь, сталося? Що? Короче, треш, але мені не вдалося стриматись. Я розумію, що це може бути дуже незрозуміло, або навіть неприємно для хлопця, але вже що сталося, то сталося. Ну, що сталося, то сталося. Да я думаю, йому теж також. То, блядь, особо не напружуючись, незважаючи на те, що наробив кучу помилок, незважаючи на те, що ти довбойоб, ти поїбався з тьолкою. Ну так вона плаче після цього. Ну і що? Все одно такий, говорить, блядь, говорить, я її так виїбав, що вона аж розплакалась, дай 5, блядь. О, ну добре. Після цього він мені написав, що взагалі не очікував. Я питаю, чого тоді в тебе було презервативи? А він відповів, що його батько навчив завжди носити. Я не знаю, це як гумор він написав тобі. Якщо гумор, то прикольно, <laughs> якщо він такий, типу, відповідає, як є. Ну, я скоріше роблю ставку, що це був гумор. Після сексу почав винос мозку. Почався. З якого боку, з чого? Він почав мені писати, що якось це занадто швидко. Знову нагадав, що нещодавно розійшовся, і ось тоді прям почалось багато негативу і ниття стосовно цього. Слухай, ну знову ж таки, І ще тоді було зрозуміло, як він себе буде поводити. Ну ні. Ну ні. Ну так, ну хлопець, по-перше, якщо хлопець приписується з тобою, ти вважаєш себе такою гарною, ти вважаєш, що з тобою все ок, він тебе не запрошує на побачення, чого ти очікуєш? Ти очікуєш, що він буде поводити себе як крутий чувак потім. Тільки із-за того, що ти не знаю, там відсмоктала йому, він буде поводити себе як адекватна людина. Ні. Він був гальмом, він гальмом і залишиться. Це логічно. Далі. Ну він такий поганий, розповідає про свою колишню. А ти слухаєш? От завжди. Ну він починає розповідати. Ти не хочеш йому сказати, слухай, чувак, ти опять цю хуйню розповідаєш? Нащо ти, блядь, мені це розповідаєш, дебіл? Ти не хотіла йому таке сказати? Ілі ти така, о, да, розповідай, дуже цікаво. А ось там, да, от вона коли собі купувала труси, блядь, якого, блядь, кольору купувала? Що ти там, уточнюючі питання йому задаєш? Він нерегулярно мені відповідає. Ой, блядь, втрата яка! Ой, втрата! Якийсь дебіл тобі відповідає нерегулярно. Оленка, Оленка, він кінчений. Але і ти також. Але і ти також. Ну серйозно. Тобі не відповідає якась, блядь, твоя мрія. Тобі не відповідає взірець крутого чоловіка. Тобі не відповідає шмат лайна. І ти така, можна, вибачте, можна я ще раз поплачу? Не можу стриматись після того, що відбувається. Ой, пиздець, ой, пиздець. Читає повідомлення через більше, ніж 12 годин. Ну добре, грається там в Xbox. Писав, що, напевно, не варто було того сексу. <laughs> Бля, ну просто і смішно, блядь, ну ви уявіть, да? Типу, а уявіть, ну це вже не може бути гумором. Я не знаю, що, який гумор повинен бути у чувака, щоб він таке написував. Але уявіть, чувак поїбався з тьолкою. Ну так, можливо, це як результат. Знаєш, ти його настільки сильно починаєш зайобувати і настільки починаєш тиснути на нього, що типа стосунки, стосунки, а коли ми побачимось, коли побачимось. Можливо, він тобі каже, слухай, ну вже просто не знає, як зробити, щоб ти від нього від'їбалась, і каже, слухай, мабуть, той секс був помилкою. Тому що я розумію, і підбирає якісь слова, там, типу, я розумію, що я ще не готовий до нової історії, ти знаєш, я там от, мені треба бути, так би мовити, на самоті. Просто, щоб ти така подумала, так, справа не в мені, справа в ньому. Можливо. Але якщо інший варіант, то уявіть, яке лайно у цього хлопця в голові. І ти отримуєш це повідомлення. Поїбалась з хлопцем, сама проявила ініціативу. І що? Цього недостатньо, щоб з ним завершити історію? Чи ні? Оленка, блядь.
Тепер, блядь, коли буду бачити цю шоколадку, і раніше, блядь, вона дуже підбільшувала мене, тому що, блядь, бачив там постійно обличчя, блядь, Петра Олексійовича. Тепер буду ще й цю історію згадувати. Ну, пиздець. Оленка, що ти робиш? Добре. Не треба було. Да, не варто було того сексу. Я йому раз пояснила, що нічого від нього не вимагаю. Раз. Так. Він не зрозумів з першого разу. Так. З моєї сторони було більше кроків на контакт, більше повідомлень. Я подивилась на це все і подумала, що досить. Крапка, блядь. Я зробила набагато більше, ніж треба було. Крапка, блядь. Якщо захочеш зустрітись, напиши, але не знаю, чи захочу вже я. Не пизди, якщо ти так, блядь, відзиваєшся. Ой, навіть не... Ну я не знаю. Я не знаю. Захочеш? Захочеш, блядь. І це трагічно. І це їбанічно, їбанистично, Оленко. Не треба з таким уєбнем, блядь, зустрічатись. Оленко, зберись, блядь. Ніби нічого серйозного з ним не було, бачились два рази спілкування десь 3 тижні. Але все рівно якось неприємний післясмак. Тут хтось тобі напише жарти стосовно того, після чого у тебе неприємний післясмак. Це через те, що він страждає, чи щось могло відлякати. Це через те, що він довбойоб, що б там, блядь, не було. Він довбойоб. І це було зрозуміло. Ну, приписується з тобою хлопець. І він з тобою не зустрічається, доки ти не кажеш, прийди до мене збирати меблі. Ну що, блядь, повинно бути, блядь, в твоїй голові, блядь, нехай там вона порожня була. Ну, скоріш за все, там, що я кажу, насрано, там взято ще й ложкою, потім, блядь, розмішано, перемішано. Оленко, що ти, блядь, очікуєш від такого хлопця? Ось його вчинок, він тупий, він сопляжуй, блядь. Що ти від нього очікуєш, яку поведінку? Щось могло відлякати. Здається, ніяких важливих деталей не забула згадати. Да цього, що ти розписала, достатньо, блядь. І відповідають, до чого тут національність. Хтось питає, блядь. Хтось питає тебе про це. На жаль, спілкувалась, переписувала вже з декількома. І пару білорусів, як по якомусь зразку мені говорять чи пишуть до сексу, чи часом до першої зустрічі, що нещодавно розійшлись з дівчиною, з якою були разом 2, 3, 4 роки. І тепер нічого серйозного не хочуть. А ось це нещодавно, то пару місяців, не пару днів. І потім тікають від мене. <laughs> Щось мені підказує, <laughs> що ти щось нам не договорюєш, Оленка. Потім тікають, блядь. <laughs> Щось мені підказує, блядь, що ти їх, можливо, все ж таки дуже зайобиш. Дуже зайобиш. І, ну, ось ця історія, яку ти розповіла. Так, хлопець, ну явно з ним якісь є проблеми. Це точно.
Але якщо прям тікають, то щось не так. Що це за флешмоб? Важливо, що з усіма ними знайомились в додатку для знайомств, або ж він сам проявляв ініціативу. Дивись, якщо хлопець проявляє ініціативу і швидко запрошує тебе на побачення, ну, на цьому етапі з ним все добре. Ти йдеш на побачення, і там тебе... Давай так, ти зайшла у Tinder чи в Badoo. Серед великої кількості хлопців будуть як нормальні, їх менший відсоток. І з дівчатами так, і з хлопцями так. Більший відсоток, більша частина хлопців. Вони будуть проблемні, вони будуть уєбні, вони будуть кінчені. І ти, по тому, як буде розвиватись ваша історія, ти сама все ж таки роби якісь висновки. А то, як казали у дитинстві, смотрю в книгу, вижу фігу. Так от, ти дивишся на його вчинки і нічого взагалі, блядь, не розумієш і висновків ніяких не робиш. Якщо ти переписуєшся з хлопцем, а він нічого, він єдине, що він зробив в якості того, що він проявляє ініціативу, він написав тобі наступне повідомлення. Він не запрошує тебе на зустріч. Ви переписуєтесь день, два, зустрічі нема. З ним не буде нормальної історії. Хлопець запросив тебе на зустріч. Ти така, ну наче щось. На зустрічі він починає щось, блядь, якусь хуйню тобі розповідати про своїх колишніх. Починає негативити, починає тупити. Ну, скоріш за все, знову ж таки, з ним не буде крутого продовження. Ви зустрілись перший раз, він починає тупити, він не розуміє, що від нього треба запрошувати тебе на другу зустріч. Якщо все ж таки по твоїй ініціативі ця друга зустріч відбувається, слухай, ну ймовірність того, що на цій другій зустрічі буде щось нормальне, ну вона набагато менше, ніж 10%. Чому? Тому що ти розумієш, його поведінка до цього, вона якась дивна. І так далі. Якщо ти хлопця запрошуєш до себе, а він не може сам тебе виїбати, хоча б спробувати це зробити. Навіть якщо у вас відбудеться секс, ну ясно, що він буде від тебе тікати, тому що цей хлопець йобнутий. Ну що, ну невже тут просто це не зрозуміло? А білорус він там, чи русак, чи українець. Це така вже справа. І таких людей там багато. І там, і просто в суспільстві. Вже не знаю, що робити. Робити висновки. Дивишся і роби висновки. А не так, блядь, що ти хлопець якусь хуйню робить, а ти все одно, блядь, як тупа така, так, блядь, я хочу, блядь, посмоктати йому. Що за хуйня, Оленка, блядь? Думаю, може це почати скидувати хлопцям канал Макса Дивертито, бо може, то вони не того Макса дивляться. Може, але ж, знову ж таки, Оленка, роби висновки із того, що ти бачиш. Хлопці, напишіть в коментах, як би ви відреагували, якби дівчина скинула вам цей канал. Не про те ти думаєш.
Є такі хлопці, до речі, серед підписників і серед глядачів, яким дівчата скидували канал. І вони зрозуміли, що ось як треба було вести себе, щоб все відбулося. Що по русні? Русні пизда. До завтра.